Компанія «Автобіз» вітає вас. Ви шукаєте собі Євро п'ять, не можете знайти, бо кругом Євро шість. До нас приїхав свіжий дві тисячі тринадцятий рік. Євро п'ять. Прошу вас до уваги. Автомобіль вже є в Україні. Бачите, свіжо пригнаний. Це в нас де чотириста шістдесят. Показую вам гуму передню. Відсотків п'ятдесят. Далі автомобіль не готовлений. Зверніть увагу на раму. Рама в чудовому стані. Автомобіль перевірений, обслужений. Чим ви скажете, цікаво цей автомобіль? Бо цей автомобіль з гідравлікою. Гідравліка. Ось, будь ласка, стоїть. Бо зазвичай вони всі без гідравліки. Цей йде автомобіль з гідравлікою. Я показую вам всередині стан кабіни. Першим ділом зверніть увагу кермо. сімсот тисяч пробігу. Отак він виглядає всередині. Є кондиціонер, коробка автомат, все як положено, і є гідравліка. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. У нас постійно різні автомобілі. Телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок. Ми ж завжди раді вам. До зустрічі, до перемоги.